Знову реєструє свої знаки в Російській Федерації. Про це пишуть російські так звані ЗМІ. А медійники знайшли три заявки на Coca-Cola, Sprite і Fanta у базі даних Федеральної служби з інтелектуальної власності і поінформували, що за російським законодавством товарні знаки в разі їх невикористання протягом 3 років можуть бути анульовані. І оскільки Coca-Cola вивела свої бренди з російського ринку у 2022 році, то зараз компанія подає заявки, аби не допустити втрати прав на свої ключові бренди. Ну і сьогодні у Кривому Розі день жалоби за загиблими через ворожий обстріл 12 червня. Росіяни поцілили балістичними ракетами по житловому кварталу. Загинули дев'ятеро людей, ще 32 були поранені. І за даними міського голови Олександра Вілкула, серед поранених п'ятеро дітей. До лікарень міста ушпиталили 13, з них п'ятеро у тяжкому стані й один у вкрай тяжкому стані. Усім надається медична допомога, лікарі борються за їхнє життя.